Passat B6, адаптивне світло. Ось таке положення. Але його взагалі немає. Проект виконано на лінзах від АМС у сьомих. Ось така якість світла. Фари перед роботою на столі. Розібрана ліва фара, розібрана ліва фара, розібрана права фара, розібрана права фара. Стан канта корпусів першої фари і другої фари. У цих адаптивних елементах будемо замінювати лінзи. Замість цієї пластини будемо використовувати таку. Ось вона так встановлена. Ось стара. Для того, щоб реалізувати LED-лінзу в адаптиві. У порівнянні стара лінза, нова лінза. Подкинули без нічого ще. А ну давай пробний старт зробимо. Давай. Завели, опустились вони. Розбіжались і піднялись. Все працює. Повернули лінзи з декором фари. Ось так. Права фара перед спакуванням, ліва фара перед спакуванням. Зібрали фари, отримали ось такий результат. До речі, хлопці із тоніровка БЦ відполірували та забронювали скло. Повернули фарки на авто. Ось такий вигляд. Завершили лінзування, отримали ось такий результат. Ось відпрацьовує адаптив, все гаразд. Дякую за увагу.